Вітаю, шановні друзі. Наша сьогоднішня тема – це категорія держави. Що говорять словники з цього приводу? Держава є формою організації суспільства і найважливішим компонентом політичної системи, як говорять всі підручники, під яким розуміють основне знаряддя або спосіб організації публічної політичної влади в суспільстві. Тобто держава – це оце от ядро суспільства, як форма організації суспільства. Ну, взагалі термін держава використовується в таких версіях. Перший підхід, перша версія – держава – це організація великої суспільної групи. Тобто синонім поняття країна, держава, батьківщина – це така от буденна версія. Друга версія, що держава – це сукупність відносин політичної влади або сукупність зв'язків між громадянами та органами держави з одного боку, і між ними політичними партіями, суспільними організаціями і так далі. Це політична версія розуміння держави. То буденна була, це політична. І третя версія, що держава – це система адміністративно-розпорядчих органів та правових норм, які визначають її функціонування. Це правова версія розуміння терміну держави. Ну і зрозуміло, що раз ми говоримо про державу як таку, то мають бути ознаки держави. Перше, це наявність державного апарату. Без нього ну ніяк. От, до структури державного апарату входять представницькі органи, виконавчі, розпорядчі органи, судові, прокуратура, органи державного контролю і так далі. Тобто це державний апарат. От, і вони мають виписані бути функції і відносини між тими органами в Конституції і в законах, щоб чітко все зрозуміло. Треба, щоб була система національного права, бо без того теж ніяк. Тобто, коли ми говоримо про конституційні підходи, про правову державу особливо, то має бути система права, тобто система законів, конституція, система законів, розпорядчих всяких нормативних актів, які регулюють функціонування держави. Держава повинна мати свою територію, шановні друзі, на яку поширюється її юрисдикція. От. Ну, це теж зрозуміло. Зараз Україна захищається від російської агресії, захищає, зокрема, і свою територію. Тому українська держава, український народ захищається від російського фашизму, тому що це дуже важливо для нас. Ще одна ознака. Держава повинна мати населення, тобто держава охоплює своїм впливом всіх людей, які перебувають на її території. Вони можуть бути громадянами держави, можуть не бути громадянами держави, але вплив держави на то має бути, безумовно. От. Ну і тут теж зрозуміла ситуація із народом, так, який проживає на території держави. Ще одна ознака держави – політичний суверенітет. Суверенітет держави означає, що найвищу і необхідну владу має держава. От, що не повинно бути ніяких, скажімо, там, приватних військових формувань там, і всього такого іншого. Тобто це суверенітет держави. Держава вже регулює і може відпускати, так би мовити, і передавати, делегувати якісь функції органам місцевого самоврядування, там, і громадським організаціям, профспілкам, там, і іншим. От, але в цілому має бути політичний суверенітет. Наступна ознака держави – наявність фінансової системи і грошової одиниці. Ну, це зрозуміло, хоча є випадки, коли держава не має своєї грошової одиниці, а користується грошовою одиницею, скажімо, Європейського Союзу, от, на певних засадах, на певною угодою. Державна мова – дуже важлива компонент, тому що він впливає на ментальність, на свідомість. Тобто є держава, має бути державна мова. Ну і, звичайно, що національний культурно-інформаційний простір, от особливо в умовах формування глобального інформаційного суспільства, оцей культурно-інформаційний простір має бути захищений для того, щоб протистояти інформаційній гібридній агресії ворогів, які на вас нападають. Оце от основні такі ознаки держави, які ми з вами маємо знати і використовувати в своїй роботі.